Качка настільки буденний птах, що мозок автоматично ставить її в категорію «нічого цікавого». Але саме тут і пастка. За цією спокійною ходою, кумедним кряканням і нібито простим життям ховається набір властивостей, які більше нагадують наукову фантастику, ніж птаха з міського ставка. Качка бачить світ інакше, відчуває воду інакше і використовує своє тіло так, як не здатні більшість тварин. Саме качки мають здібності, які дозволили їм пережити льодовикові періоди, масове зникнення тварин і повну перебудову планети людиною. Тож, якщо ти думав, що знаєш качок, готуйся шокуватись. Якщо ви дивитесь це відео з підпискою, знайте, ви дуже класні. Це величезна підтримка та подяка за мою роботу та старання. А тепер пропоную перейти до цікавенького. Качки – це одні з найдавніших і найуспішніших птахів на планеті. Перші предки сучасних качок з'явилися ще десятки мільйонів років тому, задовго до того, як людина взагалі почала впливати на екосистеми. Їхні викопні рештки знаходять у різних частинах світу, що свідчить про дуже раннє та швидке поширення. Уже тоді ці птахи були тісно пов'язані з водою, але водночас не залежали від неї повністю. Саме ця гнучкість і стала їхньою головною перевагою. Сьогодні у світі існує понад сто десять видів качок, і вони мешкають майже на всіх континентах, окрім Антарктиди. Їх можна зустріти у тундрі, тропіках, горах, пустельних оазах і, звісно, у міських парках. Качка не прив'язана до одного типу середовища. Їй важливо лише, щоб поруч була вода, хоча б частину року. Саме тому вони так легко освоїли життя поруч із людиною. Багато видів ведуть перелітний спосіб життя, долаючи тисячі кілометрів між місцями гніздування та зимівлі. За способом життя качки надзвичайно пластичні. Вони можуть бути денними або активними в сутінках, жити поодинці або у великих зграях, змінювати поведінку залежно від сезону. Їхній раціон також дуже різноманітний – від рослин і насіння до комах, молюсків і дрібних водних істот. Це робить качку не вибагливою, а універсальною. У природі вона не спеціаліст, а опортуніст. І саме це дозволяє їй виживати там, де інші види зникають. Цікаво й те, що домашні качки – це лише мала частина цього світу, штучно виведена людиною з диких форм. У дикій природі більшість качок залишаються повністю самодостатніми, незалежними і дуже обережними. Вони не прості, вони просто добре пристосовані. І розуміння цього моменту важливе, бо далі ми будемо говорити не про милу пташку зі ставка, а про результат мільйонів років еволюції, який виглядає надто звично, щоб викликати повагу з першого погляду.
Качка – одна з найпопулярніших птахів у домашньому господарстві. Вона стала домашньою не тому, що її було легко зловити, а тому, що вона виявилась неймовірно вигідною для людини. Вона швидко росте, добре набирає вагу і не потребує складних умов утримання. На відміну від курей, качки краще переносять холод, вологу і різкі зміни погоди. Їм не потрібні ідеальні курники, дорогі корми чи постійний контроль. Качка їсть майже все, що знаходить навколо, і при цьому залишається продуктивною. Саме тому її століттями розводили в селах, біля річок і навіть у заболочених місцевостях. Вона давала м'ясо, яйця, жир і пух, використовуючись практично повністю. Для багатьох родин качка була страховкою від голоду. Вона легко пристосовувалась до різних кліматів і культур. І саме ця універсальність зробила качку однією з найбільш масових свійських птахів у світі. Люди обирали її не з любові, а з практичності, і не помилилися. Країна, де качка стала культовою – Китай. У Китаї качка не просто їжа, а частина культури, історії і символіки. Її розводять там уже тисячі років, і за цей час вона перетворилась на справжній національний продукт. Качине м'ясо вважається поживним, збалансованим і навіть корисним у традиційній медицині. Саме в Китаї з'явилися десятки порід, спеціально виведених для різних умов і цілей. Качок там вирощують у масштабах, які важко уявити. Мова йде про сотні мільйонів птахів. Вони живуть поряд із рисовими полями, де одночасно допомагають контролювати шкідників. У китайській кухні качка має статус делікатесу, а не просто повсякденної їжі. Її подають на свята, церемонії і важливі події. Вона стала символом достатку і гармонії. Саме тому популярність качки у Китаї – це не випадковість, а результат довгих століть співіснування. Тут качка не птах, а культурний феномен. Качине крякання не має відлуння. Існує відомий факт, який роками дивував людей. Качине крякання нібито не має відлуння. На перший погляд це звучить як міф, але саме він зробив качку зіркою наукових експериментів. Люди билися над питанням, чому звук відбивається від стін, але не повертається до вуха. Насправді крякання має дуже специфічну частоту і форму хвилі. Воно швидко розсіюється у просторі і змішується з фоновими шумами. Через це людське вухо просто не вловлює відлуння. У відкритому середовищі звук качки ніби зникає, не повертаючись назад. Саме тому здається, що його не існує. Це не магія і не обман. Це акустика, яка працює проти нашого сприйняття. Качка буквально звучить так, щоб не виділятись у природі. І це знову не випадково, а частина її еволюційної стратегії. Навіть її голос допомагає виживати.
І ще маленький, але важливий момент. Якщо ви підтримуєте цей канал донатом, ви буквально допомагаєте виходити таким відео і далі. Тож велике вам дякую за донат, ви реальна частина цього контенту. На цей раз дякую Антону Цимбалюку та анонімному котику за донатик на Монобанку. Також новій спонсорці каналу, яку ви бачите на екрані. А якщо маєте можливість підтримати безпритульних тварин, навіть маленький донат може стати для когось теплом, їжею і шансом дожити до завтра. А там далі ще повно цікавого про качок. Перейдемо до них. Під час полювання качки можуть пірнати на глибину до п'яти-шести метрів. Качка здається поверхневою птахою, але це ілюзія. Деякі види здатні пірнати на глибину до п'яти, а інколи й шести метрів у пошуках їжі. Для птаха це серйозна цифра, особливо якщо врахувати тиск і холод води. Під час занурення її тіло автоматично змінює баланс, а лапи працюють як потужні гребні гвинти. Качка не просто падає вниз, вона активно керує рухом. Серце уповільнюється, щоб економити кисень. Пірнання відбувається швидко і точно, без хаотичних рухів. Під водою вона орієнтується не лише зором, а й дотиком дзьоба. Саме так вона дістає молюсків і рослин з дна. Для хижака це означає втрату шансу. Качка зникає за секунди. І таке занурення не трюк, а буденна навичка. Крякати вміють тільки самки, селезні – ні. Те саме знайоме, яке всі асоціюють з качкою, насправді належить лише самкам. Селезні фізично не здатні крякати так само. Їхні звуки тихіші, хрипліші і більше схожі на шипіння або посвист. Причина у будові голосового апарату. Самки використовують гучне крякання для комунікації, захисту і збирання потомства. Це голос контролю і попередження. Селезню ж навпаки вигідно бути менш помітним. У дикій природі зайвий звук – це ризик. Тому саме самка говорить за всю зграю. Цей поділ ролей працює тисячі років. І так, більшість людей усе життя чують жіночий голос качки, навіть не підозрюючи про це. Природа знову зіграла тихо, але ефективно. У качки більше шийних хребців, ніж у жирафа. Так, звучить як жарт, але це чиста анатомія. Незважаючи на коротку шию, качка має більше шийних хребців, ніж жираф. Її шия складається з дрібних, надзвичайно рухливих сегментів. Саме це дозволяє їй крутити головою майже під будь-яким кутом. Вона може чистити пір'я, діставати їжу і різко реагувати на небезпеку. У жирафа хребці більші, але їх менше. У качки компактніші, зате гнучкіші. Така будова ідеальна для життя на воді. Шия працює як універсальний інструмент. Вона не виглядає довгою, але її можливості значно більші, ніж здається.
Це ще один приклад того, як зовнішність обманює. У природі важлива не довжина, а функціональність. Качка може спати і не спати одночасно. Качка має унікальну здатність, яка виглядає майже надприродною, але насправді є результатом жорсткої еволюції. Під час відпочинку вона може вимикати лише одну половину мозку, залишаючи іншу повністю активною та уважною до навколишнього світу. У цей момент одне око закрите, а друге залишається відкритим, постійно контролюючи простір. Це дозволяє качці відпочивати, не втрачаючи здатності миттєво реагувати на небезпеку. Такий сон особливо важливий у дикій природі, де загроза може з'явитися раптово з повітря, води або берега. Навіть під час плавання качка може дрімати, не втрачаючи рівноваги і орієнтації. Її мозок працює економно, але стратегічно, постійно чергуючи активні зони. Для людини сон – це повне відключення, а для качки – контрольована пауза. Вона ніколи не дозволяє собі бути абсолютно беззахисною. І саме ця здатність зробила качок надзвичайно живучими у світі хижаків. Її дзьоб не просто дзьоб, а живий фільтр. Дзьоб качки – це складний біологічний механізм, який працює точніше, ніж здається на перший погляд. Усередині нього розташовані спеціальні рогові пластини, які виконують роль фільтра. Качка набирає у дзьоб воду разом із мулом, піском, рослинами та дрібними істотами. За лічені миті вода виходить назовні, а їстівне залишається всередині. Цей процес не потребує зору і відбувається майже автоматично. Саме тому качки можуть харчуватися у каламутних водоймах, де інші птахи просто не здатні знайти їжу. Дзьоб реагує на найменші частинки і вібрації. Він одночасно чутливий і міцний, здатний працювати годинами без втоми. Качка буквально фільтрує світ навколо себе, відокремлюючи корисне від зайвого. Це приклад того, як природа створила інструмент, який людина змогла б повторити лише технологіями. Качка бачить світ не так, як ми. Зір качки влаштований зовсім інакше, ніж людський, і це кардинально змінює її сприйняття реальності. Вона бачить ширший спектр світла, включно з ультрафіолетовими відтінками, які для нас просто не існують. Поверхня води для качки – це не сліпучий блиск, а складна карта рухів і відбиттів. Вона здатна помічати найменші коливання, які сигналізують про небезпеку або здобич. Під водою її зір миттєво перебудовується, не створюючи ефекту сліпої зони. Саме тому качка так швидко реагує на рух у товщі води. У сутінках і при слабкому освітленні вона орієнтується значно краще за людину. Її мозок обробляє зорову інформацію швидко і без перенавантаження. Світ качки набагато контрастніший і динамічніший, ніж наш. Ми бачимо ставок, а вона – систему сигналів.
Каченята приймають за матір першу істоту, яку бачать. У перші хвилини після вилуплення каченя не має часу на роздуми або вибір. Його мозок запрограмований негайно знайти того, за ким потрібно слідувати. Перший рухомий об'єкт, який потрапляє в поле зору, автоматично стає матір'ю. Це може бути справжня качка, людина або навіть тварина іншого виду. Мозок не аналізує правильність цього вибору, він просто фіксує його. Такий механізм називається імпринтингом і працює лише короткий проміжок часу. Якщо контакт не відбувся, каченя залишається беззахисним. Саме тому цей процес настільки жорсткий і безповоротний. Прив'язаність формується миттєво і не переглядається. З точки зору виживання швидкість тут важливіша за точність. Краще помилитися, ніж залишитися на самоті. Складний цикл линяння без польоту. Линяння для качки – це не просто зміна пір'я, а критичний етап виживання, який потребує ідеального таймінгу. У певний момент вона одночасно втрачає значну частину махових пір'їн, без яких політ фізично неможливий. Це означає, що качка на деякий час повністю втрачає свою головну втечу від небезпеки. У цей період вона стає особливо вразливою для хижаків. Саме тому линяння зазвичай відбувається в місцях, де є багато води й густі зарості. Качка різко змінює свій спосіб життя і стає максимально обережною. Вона більше часу проводить у воді, де почувається безпечніше. Її поведінка стає тихішою, менш помітною і більш обережною. Нове пір'я починає відростати поступово, але воно значно якісніше за старе. Цей процес – своєрідне оновлення всієї льотної системи. Природа свідомо йде на ризик, щоб потім отримати сильнішого і ефективнішого птаха. Без цього циклу качка просто не змогла б підтримувати здатність до далеких перельотів. Деякі види качок демонструють здатність до базового використання інструментів. Качок часто недооцінюють, вважаючи їх примітивними і керованими лише інстинктами. Але спостереження за деякими видами показали зовсім іншу картину. У певних ситуаціях качки здатні використовувати предмети як інструменти. Вони можуть брати гілочки, травинки або інші об'єкти, щоб дістати їжу з важкодоступних місць. Це не випадкові рухи і не гра. Качка цілеспрямовано застосовує предмет для досягнення результату. Вона оцінює ситуацію і підбирає дію, яка раніше спрацювала. Така поведінка свідчить про елементарне причинно-наслідкове мислення. Серед водоплавних птахів це зустрічається надзвичайно рідко. Це означає, що мозок качки здатний до навчання і адаптації. Вона запам'ятовує успішні рішення і повторює їх. Її інтелект не демонстративний, але функціональний. І саме цього рівня розуму їй достатньо для виживання. Чому качки ходять перевалюючись? І чому це не недолік, а перевага?
Качина хода здається кумедною лише тому, що ми звикли оцінювати тварин за людськими мірками. Насправді це не ознака незграбності, а прямий наслідок того, що качка майже ідеально пристосована до життя у воді. Її лапки короткі, масивні і широко розставлені по боках тіла, що створює потужний поштовх під час плавання. У воді така будова робить качку стабільною, маневровою і напрочуд швидкою. Але на суші ці ж самі лапи зміщують центр ваги тіла, змушуючи його постійно балансувати. Саме тому качка не крокує прямо, а ніби перекочується з боку в бік. Цей рух допомагає зберігати рівновагу без зайвих витрат енергії. Качка не бореться зі своєю анатомією, вона використовує її максимально ефективно. Природа не прагнула зробити качку гравітаційною на суші, бо її головна сцена – вода. За елегантність ходи вона заплатила ідеальним плаванням. І в цій угоді качка вийшла переможцем, навіть якщо нам її хода здається смішною. Качка – дивний приклад того, як еволюція може сховати складність у максимально звичному образі. Вона не виглядає небезпечною, не поводиться агресивно і не намагається привернути увагу, але при цьому використовує набір рішень, які працюють без збоїв уже мільйони років. Качка не домінує, вона пристосовується. Вона не бореться з середовищем, а вбудовується в нього. І, можливо, саме тому вона є всюди, від дикої тундри до міського ставка. Ми бачимо її щодня, але майже ніколи не ставимо питання, чому саме качки так добре виживають поруч з людьми. Після всього, що ви дізналися, качка недооцінена чи переоцінена? Напишіть ваші думки у коментарях. Якщо тобі подобається дивитись на тварин не поверхнево, а по-справжньому глибоко, підписуйся на канал. А якщо хочеш зробити щось важливе вже сьогодні, допоможи безпритульним тваринам поруч із тобою. Іноді одна маленька дія важить більше, ніж сотня красивих слів. І обов'язково підтримуй наше військо донатом. Це зберігає життя нашим захисникам та захисницям і загалом допомагає наближати перемогу. Дякую за перегляд та підтримку. До наступних зустрічей тут, на каналі Вайб Планети. Бережіть себе, Україну та природу. Слава Україні та її героям!